Вступна кампанія триває, і якщо ви досі обираєте напрям, зверніть увагу на теплоенергетику. Попит на інженерів та проєктувальників у сфері надзвичайно високий, зарплати конкурентні, а самі спеціалісти вже з перших курсів можуть бути залучені до реальних проєктів. Це галузь, де можна працювати з сучасним обладнанням, розв'язувати технічні виклики і бачити результат своєї роботи в масштабах підприємств, міст та усієї країни. Ми, як теплоенергетичний кластер України, бачимо цю потребу щодня і саме тому активно співпрацюємо з кафедрою теплової та альтернативної енергетики КПІ. Студенти мають змогу спілкуватися з реальними підприємцями, відвідувати передові виробництва і проходити на них практику. Обирайте шлях, де ваші знання та навички будуть актуальні. За теплоенергетикою майбутнє.